Що стосується інших реформ, які необхідні зараз країні, сьогодні уряд прийме рішення про повну і тотальну демонополізацію ринку оцінювання. Була при Януковичі зроблена схема, де декілька фірм мали право на оцінку, і всі гроші йшли виключно їм. Довго в коридорах влади виконувалось моє доручення. Майже 5 місяців. Так не хотіли скасовувати постанову. Сьогодні, на кінець-то, буде ліквідований цей корупційний інститут оцінювання. Також ми прийняли рішення про створення Державної регуляторної служби країни. І сьогодні затверджується положення про цю службу. Яка мета? Мета – зменшення бюрократії в країні, скорочення кількості як регулюючих, так і контролюючих функцій, скорочення кількості чиновників і дармоїдів, які сьогодні є. І при цьому, при всьому, ефективність роботи державної машини, яка повинна бути спрямована тільки на одне – захист людини і громадянина. От навіщо вони всі наймаються і навіщо українці платять податки, щоб ми утримували ці служби. Сьогодні у нас був проєкт постанови уряду про суттєве скорочення кількості інспекцій регулюючих органів. Ми довго його обговорювали на робочій нараді. Вважаю, що це абсолютно правильне рішення. І у зв'язку з прийняттям рішення про створення Державної регуляторної служби, яка повинна займатися питаннями дерегуляції, яка отримує право скасування актів міністерств, які не відповідають законам України та й здоровому глузду, прошу, щоб на наступне засідання Кабінету Міністрів було прийнято епохальне рішення про фактично вдвоє скорочення інспекцій контролюючих і регулюючих органів.